Всім доброго дня. Сьогодні в Любліні і маю так час заїхати ще в один бджоломагазин. І фірма імпортер, виробник, до фірми імпортера, виробника меда і бджолопродуктів, ліків, медів питних і таких різних таких речей. Запитаємо, які ціни на мед, на інші бджолопродукти і як то все виглядає. Тож, не переключайте, чекайте хвилину, буде цікаво. У нас підійшли такий магазин, бджоломагазин. Перший раз тут буду, ще не був. І тут відразу по лівій стороні вже фірма, яка скупує меди і інші бджолопродукти, так? Ну, побачимо. То я йду до склепу. <laughs> Ось так виглядає склеп Апіс. Рамки, медогоночка. А то są подкормячки, чи co to jest? А, ну так і подкормяшки. Кормушки, значить. Це виробника Бітус. Стамески, які хочеш. Насіння рослин. Так само вже більша фасовка. Комбінезони. Кришечки до банок, книжечки, вулики, грибниця, канді, вага електрична. І саме цікаве, це все з медом. Це меди питні. Це такі меди. Мед питний. Це звиклий меди. Свічки. Шкарпетки. Брелочок.
І так, це і косметика. Це так само все є з медом. То są mydła, так? О, це медові мила. В Любліні. Хто буває в Любліні, то запрошую як до музеуму. Ціна за різнотрав'я та золотарник 13 злотих за кілограм. Це на сьогодні. Це 10 жовтня місяця 22 року. Всі інші меди, це ріпак, акація, липа, гречаний, то, ну, ціна від 18 злотих за кілограм. Єдине, що скажу вам відверто, був дуже здивований тому, що ціна за прополіс вони на гурті купують 70 злотих за кілограм. Я, чесно кажучи, я аж розсміявся. <laughs> Бо такого це просто, ну, це дешевше, ніж в Україні на 100%, на 500%. І пилок вони взагалі не купують, ну, так собі. Але, скажу так, магазин то дуже теж також гарно зроблений. Хто хоче це заїхати, це в Любліні, фірма Апіс. Можете завітати, подивитися своїми глазами, порозпитувати. Може щось цікавого купити, я вон собі купив. <laughs> Всім гарного дня, па-па.